Всіх вітаю! Ви на каналі Artzaika і з вами я, Бандурська Світлана. І знаходимо з вами від, від верху, відступаємо три сантиметрики.
Котика фарбами гуаш.
Ні, давайте п'ять. Да. Далі ось цю о, вниз відступаємо на око приблизно п'ять-шість, це буде з нами, у нас з вами голова. Ділимо ось цей відрізочок навпіл, додатково малюємо лінію симетрії через цю точечку. Визначаємо, зробимо голову більш овальною і від, е, зробимо з вами не таку саму відстань, а трошки ширше. І з'єднуємо з вами ось такими плавними округлими лініями. Якщо хочете, можете зробити голову вліво від е, лінії симетрії. Ми визначаємо ширину шиї приблизно два-два з половиною сантиметри і опускаємо з вами не прямі, а трошечки в сторону ось такі лінії. Якщо хочете, можна тут ще домалювати там ось таку ізгиб, якщо є бажання. Так, давайте далі одразу перейдемо з вами на вушка. Ні, давайте, да, давайте на вушка. Визначаємо з вами від серединки голови приблизно три сантиметри в одну сторону і в іншу. Визначаємо ширину вушка, яку ви хочете намалювати. Можна зробити ширші, більші, менші. Тобто теж, так, я трошки пересуну. Ось так буду. Якщо буде трошки вгору, буде більше схоже на котика. Тому можна трошечки менше зробити. Так, давайте ще раз. Давайте два сантиметри і приблизно два сантиметри саме вушко. Ось цю цю відстань знаходимо серединку і піднімаємося вгору. Ставимо ось три точки. Одна, друга, третя. І вимальовуємо з вами трикутничок, який закруглений вгорі. Тобто не гостренький, а трошки такий закруглений. І з іншої сторони так само. Ось цю зовнішню частину можна трошки закруглити. Ось таким, не, не рівно зробити, а трошечки округло. Далі дивіться, в мене, я вважаю, що в мене вийшли занадто маленькі вушка, тому я зроблю їх в ширину ще такий ободочок, який буде чорний. Якщо у вас завеликі, ви можете зробити всерединку це. Дивіться по своєму малюнку. І зліва з вами знаходимо серединку і малюємо з вами, давайте, трикутничок приблизно. Не, не трикутничок, а хрестик такий. Можете одразу намалювати коло, а можете ось так почати. Теж залежить від вашого рівня навиків малювання. Сантиметр в сторону, сантиметр в сторону і промальовуємо з вами коло, це око. Ось таким чином. Якщо ви хочете більші очі, то можна ще взовні домалювати око. Якщо хочете менші, то всерединці. Ось таким чином. Намалювали з вами очі і переходимо до носика. Носика ми намалюємо трошки нижче за лінію центру. Опускаємось на один сантиметр і вимальовуємо з вами ось таке сердечко.
Артем, я слушаю тебя внимательно. Ну, у тебя тридцать секунд. Вопрос.
Ну, у меня проблема, у меня не могут из фарбы, которые у меня много денег.
Сделай что-нибудь другое. Иди пані, с Анимой погуляй. Так, добре. І вниз ми з вами, а ось тут ми промалюємо з вами ось таку лінію одну, другу, яка показує, що там у нас з вами носик. І зробимо ротика ще. Можна, до речі, ротик зробити не такий, а більш посміхаючийся. І промалюємо ось таке підборіддя ось тут. І промалюємо ще колір по боках, додамо йому кольору. А ось тут грудку можна промалювати, можна потім буде промалювати. І промалюємо з вами а, а, ось такий окрас до лінії до серединки, далі навколо ока. І піднімаємось ось тут виїмочкою. Дивіться, ви, якщо хочете, можете свій зробити окрас. Це не обов'язково, він має бути таким. Можна зробити трьохкольоровим, можна зробити а, кицьку а, і в полосочку, і як вам забажається. Пензличка із білої фарби. І замальовуємо спочатку білим кольором найбільші елементи, які в нас з вами є. Зверху вниз промальовуємо білим кольором. Промальовуємо з вами найбільшим пензличком, який у нас є, фон. Я зроблю його червоним. Хочете, можна додати і інших відтіночків, зробити фон не однотонним, а різно, різних відтіночків. Обережно промальовуємо по краюшкам. Якщо не виходить обережно, можна взяти пензличок поменше для цього. Одною рукою тримаємо з вами листочок, щоб він не рухався. І іншою промальовуємо зверху вниз. Також можна зробити інше направлення, якщо у вас якийсь фон більш цікавий. Це може бути і зигзаг фон, і полосочку, і кружочок, тобто теж можна з фоном експериментувати. Але так буде висихати. Ми візьмемо з вами пензличок поменшого розміру і намалюємо. А спочатку давайте очі намалюємо жовтеньким кольором. Найменший пензличок беремо для очей. До речі, якщо не хочеться жовтеньким, можете зелені або, або навіть блакитні зробити очі. Це теж за бажанням. Так, обережно промальовуємо самим кончиком найтоншого пензличка, який у вас є. Повинна бути одиничка, така тоненька-тоненька. І ми ось таким чином Чорним котика. Тоненьким пензличком знову маємо опору на, на папір і обережно промальовуємо спочатку по контуру голову найтоншим пензличком.
Можна питання?
Давай. Ми з вами великі молодці. Дуже багато всього встигаємо за такий короткий час.
А у нас який, ч- скільки у нас конференція?
десять хвилин, взагалі сорок хвилин конференція.
Сім хвилин.
Так, дивіться, також край можна буде зробити не зовсім рівним, зробити таку е, краюшком ось такого пензличка, саме ось таким краюшком, видно, трошечки таку якби шорстку, тобто імітацію шорстки. Самий краюшок ось таким чином. Можна не везде, можна всюди, по чуть-чуть, а можна повністю. Там трошки виходить, цікаво виглядає. Таким чином.
Береш з водою дві салфетки, потім на якийсь шарик. Шарик должен бути на такий. Сейчас покажу. Вот. Ось так должен бути шарик.
Угу.
Потім е, ви його е, ось так оставляєте, е, кудись втикаєте, щоб він отак, отак колись.
Угу.
Я рекомендую взять бутылку э, и вот так поместить туда эту палочку. Вот шарик. Вот так на, на его привидешку, и вот так будет привидешка делать.
Угу. Класно, дякую.
На.
Що ще в тебе?
У меня самая, пер- у меня самая первая привидешка высыхала день и ночь.
Ого, довго. Що ще?
Потому что я
Подивись, може, ще якісь хочеш додати. Малюночок суперський, давай трошки додамо ще якихось елементів, куди буде а, падати око. Тобто, дивись, великих елементів в тебе вже багато, вони дуже гарно виглядають. А зараз додамо саме елементів, на які будуть звертати увагу після того, як всю картинку. Дивись, наш мозок, коли бачить всю картинку, він спочатку бачить загальну, а потім переходить на деталі і вивчає кожну деталь окремо. Давай, Кирюха, що там? Теж намалюємо хвостика. Супер, Альбіна, молодчинка. Так, давайте придумаємо ще нашому котику, може, якісь елементи.
Якісь елементи, які прикрасять нашого котика. Це може бути як і кольором п'ятнишка виділені, або може бути предмети одягу, або якась маленька історія можна розказати за допомогою бабл, на якому буде написано мяу або р, якісь звуки. Можна також домалювати мишку або клубочок з ниточок.
Також домалюю хвостик котику. Малюночок майже готовий, тому якщо ти ще не поставив лайк, то постав лайк, буду тобі дуже вдячна, і підпишись на канал, попереду ще багато цікавого.